Зима, лід на склі, забудьте про скрепки та довге зігрівання авто. Антилід професійний п'ятсот мілілітрів. Швидке рішення для водіїв. За хвилину розтоплює кригу на склі, дзеркалах, фарах і навіть замках. Полегшує прибирання льоду та снігу. Абсолютно безпечний для лакофарбового покриття, гуми та пластику. Використання просте. Наніс, зачекав хвилину, змахнув лід щіткою. Готово. Переваги. Миттєва дія навіть у сильний мороз. Готовий до застосування, завжди під рукою. Зручний формат п'ятсот мілілітрів для швидкого використання. Виробник – товариство з обмеженою відповідальністю ен ве ка «Запоріжавтопобутхім». Українська якість перевірена роками. Антилід. Бачиш дорогу чітко, керуєш упевнено. Цей товар, а також іншу автомобільну і будівельну хімію купуй на сайті abvhimiya крапка com крапка ua.